Є знижки на бронхолітин, фіто, 10% в аптеках, подорожник, бам, та «Ощад». Вітряк проти блекауту. Як невеличке село на Закарпатті, стало повністю енергонезалежним. Відключення немає. Як у домашніх умовах створити власну вітроелектростанцію? Це єдине спасіння, яке допомагає в принципі на зимовий період. Догрузити та чи здатна енергія вітру врятувати країну від темряви? Тільки на неокупованій території приблизно проєктів на 4 тисячі мігават. Поки більшість регіонів України занурюються в темряву після російських ударів по нашій енергетиці. В цьому закарпатському селі нижні ворота більше не вимикають електрику. Але як таке можливо, відключення немає Ну, мені каже, що як запустили вітряк. Нижньоворіцький сільський голова Іван Грига ділиться з нами успішним досвідом, як завдяки лише одному вітряку його громада забула про блекаути. Я про вітряки давно мріяв, щоб поставити ще будучи головою у верхніх воротах. Ну він може покривати потреби громади, коли є хороший вітер, коли він дає енергію по максимуму? Ну більше 10 тисяч населення, більше 3 тисяч дворогосподарств. Ось той вітрогенератор, який забезпечує селян світлом, залишки електрики залишаються у загальній енергомережі. Та чи здатні вітряки врятувати країну від блекаутів? Зараз розкажемо. А з кожним новим обстрілом критичної інфраструктури вітряки стають не просто альтернативним джерелом енергії. Наприклад, грудень 2022 року, коли в Україні був блейкаут, було пошкодження достатньо багато теплоелектростанцій, і 25% електроенергії генерували дві вітроелектростанції в Одеській області. Це якраз показник того, що вітроенергетика може Частково рятувати ситуацію до повномасштабного вторгнення. Вітроелектростанції виробляли понад 1700 сімсот мегаватт енергії. Переважна більшість станцій нині знаходиться на окупованих територіях півдня України. Втім, будівництво нових станцій триває, і основні елементи цих велетенських конструкцій можна виробляти всередині країни. Факти тижня потрапили на унікальне підприємство та розгледіли всі деталі вітриків зблизька. Це єдиний в Україні завод, який виробляє вітротурбіни. Мегаваттного класу ми це підприємство релакували зі східної частини України з міста Краматорськ. Розмір деталей, з яких складається вітряк, вражає. І ось тут на виробництві можна уявити масштаби вітряків. Ця металова конструкція називається гондола. В ній провідна та силова частина вітряка, і важить вона більше ста тонн та піднімається на висоту 120 метрів. Тут виготовляють всі великогабаритні деталі вітрогенератора, крім начиння. Поки що ми закуповуємо редукторну частину, ми закуповуємо генератори за кордоном, але основні елементи вже виготовляємо повністю в Україні. Вітрогенератор починає працювати при швидкості вітру 7 метрів на секунду. Це рівень, коли вітер вже здатен розхитати тонкі гілки дерев. І що важливо використовувати безкоштовну енергію вітру може кожен із нас. Та чи можна створити власну вітрякову станцію у себе вдома? Зараз дізнаємось. Добрий день. добрий день. Покажете, ну, як у вас заходьте, вітряє. заходьте, подивимось. Богдан із родиною мешкає під Києвом у двоповерховому будинку на електроопаленні. Теплою пори щомісяця родина споживає близько 500 кіловат електрики. В опалювальний сезон майже вчетверо більше. Спочатку чоловік встановив сонячні панелі. Сонце виробляє взимку дуже мало. В грудні, наприклад, буде чітко 10% від того, що було в липні, і все і іде взяти решту. Ну от це єдине спасіння, яке допомагає. В принципі на зимовий період догрузити. Зібрати та встановити вітряк, каже Богдан зовсім не складно. З вітряка виходить у нас, як правило, зараз три кабельки. Він видає змінний струм, і цих три кабельки треба під'єднати на відповідний вхід свого контролера заряду. А з контролера заряду у нас виходить два кабельки, плюс і мінус. Тут важливо не переплутати, куди плюс на батарею подати і куди мінус на батарею подати. Зараз в обійсті Богдана працює одразу п'ять вітряків, аби бути впевненим, що прийдешні зима ми без проблем. планую встановити ще один. Е, найменший в місяць ну, 3-8 кВт годин більше не видасть. Ці середні, наприклад, більше ніж на 15-18 кВт годин місяць, я з них не розраховую, а оцей може. А оцей може видати і сотню, і більше. Це 3,2 метри в діаметрі, чесний 2 кВт вітряк. Я з нього 1,6 бачив на вітрі 9, тобто, ще просто вітру більшого не було з моменту, як він запущений. Він, якщо купляти його з заводу, обійдеться у 800 доларів з доставкою. Крім того, ще кілька сотень доларів треба витратити на акумулятори, які заряджатимуться від вітряка та забезпечуватимуть вас електрикою, коли немає вітру. Тому що вітер є не кожен день, він є не кожну ніч. Uh, і треба в моменти, коли є, виробляти, зберігати. Ну а далі споживати коли, коли, коли потрібно. Тобто тут вже балансуванням займаємося ми самостійно, якби це така особливість. Якщо ми говоримо про середній будинок, який споживає там 400 кВт кіловат на місяць, так то вам треба великий вітряк, тоді метрів 5 з гаком в діаметрі. А і багато акумуляторів головне, щоб вітер був постійним. Нині в Україні розроблений спеціальний вітровий атлас. Де можна завести координати даних і подивитися, де можна розвивати вітроенергетику на території України. По нашим дослідженням дуже велика кількість території, де середня річна швидкість вітру на висоті 100-120 метрів може сягати 7, до, від 7 до 8 метрів за секунду. Саме цим і скористалися на Закарпатті та збираються масштабувати виробництво вітроенергетики. Наші плани на найближчі 5 років збудувати на території Закарпаття приблизно 200 вітряків, це до одного гігавату встановленої потужності. Ми розраховуємо, що будівництво цих потужностей забезпечить потреби, основні потреби всієї області. Та чи здатна вітроенергетика замінити звичні для нас джерела електроенергії? На сьогоднішній день. Тільки на неокупованій території приблизно проектів на 4 тисячі Це достатня потужність, яка могла б частково замінити зруйновані теплоелектростанції і забезпечити електроенергію. Декілька регіонів України, і хоча вітряки не здатні повністю замінити інші джерела енергії, вони вже стали важливою складовою, яка допомагає країні пережити енергетичні кризи та зберегти стабільність в умовах війни. Сергій Вентін, факти тижня, ICTV, єдині новини.